Таке історія? По-перше, історія – поняття давньогрецького походження. В перекладі означає дослідження оповідання про події. Батько історії Геродот писав свої історії про греко-перські війни. І саме їх він називав оповіданнями про війну. Саме поняття історія, говоримо про його наукове підґрунтя. Історія – це наука, яка вивчає людські спільноти від минулого до сьогодення. Історія України є складовою всесвітньої історії. І саме історія України – це та наука, яка вивчає події, що відбулися на теренах сучасної території України. Ті народи, які заселяли в хронологічному вимірі, так само від минулого до сьогодення. Історію людства поділяють на певні періоди. Історична періодизація – це поділ історії на періоди, що є історичними етапами суспільного або культурного розвитку. Історію України поділяють на наступні чотири періоди. По-перше, це стародавня історія, яка була від залюднення території України один мільйон років тому до великого переселення народів у четвертому сторіччі вже нашої ери. Другий період називаємо середньовічний, тобто це від великого переселення народів до п'ятнадцятого сторіччя. Нову історію складають проміжок часу від шістнадцятого сторіччя до кінця дев'ятнадцятого. І вже в новітній історії ми будемо вивчати події від початку двадцятого сторіччя і до сьогодення. Щоб зрозуміти, як визначається саме відлік часу в історії, давайте поговоримо про поняття хронології. Пам'ятаєте, з грецької міфології Кронос – це той бог, який створив все. Да, Хронос, тобто перекладається час, тобто для нас всепоглинаючий час, а логос – це наука. Так ось хронологія – це наука про час, що встановлює точні дати історичних подій, і інструментом для вивчення цього часу є якраз лінія часу. Давайте поглянемо на схему. Тут основною відправною точкою є подія Різдво Христове. Всі події, які були до неї, називаються до нашої ери, а події після Різдва Христового називаються нашою ерою. Пізнання минулого відбувається на основі вивчення історичних джерел. Саме що ж таке історичні джерела? Це пам'ятки, які утворені в процесі діяльності людини і збережені до наших днів, що дозволяє вивчити дослідникам, історикам минуле людства і до сьогодення. Так ось, які ж історичні джерела, типи джерел ми можемо визначити? По-перше, це речові. Що належить до речових джерел? Це залишки будівель, поховання, знаряддя праці, побуту, зброя, прикраси тощо. Наступний вид джерел – це писемні. Це літописи, документи, угоди, договори та інші записи. По-третє, це усні джерела, так зване У Н Т, усна народна творчість, це легенди, перекази, побутові пісні, колядки, щедрівки, обжинки, казки та пісні. Далі це мовні джерела і це дані з розвитку мови. Також можна виділяти окремо етнографічні джерела, саме це результати досліджень етнографів. Щоб добувати історичні джерела і досліджувати їх, потрібно окремо розвивати деякі науки. Наприклад, це допоміжні історичні дисципліни. Найголовнішою такою наукою, яка розвивається, є археологія. Архі – давній, а логос – наука. Тобто археологія – наука, яка вивчає речові пам'ятки, які залишились з давніх часен. Антропологія, антропос – людина, логос – наука, тобто наука, яка вивчає походження людини. Етнографія – етнос – народ, графіті – писати, описувати, тобто це саме описання давніх народів. По-друге, це сфрагістика. Сфрагістика вивчає печатки, геральдика – герби, топоніміка – топос місцевість, німус – назва, тобто це вивчення назв місцевостей, назви річок, міст, сел, селищ. Також слід назвати нумізматику і боністику. Нумізматика займається вивченням монет, а боністика саме паперових грошей. Крім того, ми ще зазначимо таку науку, як картографія, тому що, зрозуміло, без просторового виміру історія як наука теж не може існувати. Тому саме картографія займається просторовим виміром, назвою місцевостей і їх походженням.
Переходимо до етапу домашнього завдання. У зошиті запишіть, будь ласка, число, домашня робота і перше ваше завдання записати римськими цифрами від одного до двадцяти одного. Далі дайте відповідь на наступні питання. Що вивчає історія? Які допоміжні історичні дисципліни є? Назвати типи історичних джерел. Творчим питанням є питання, що можна дізнатись, якщо знайти стародавню монету.